Вітаю вас, мої любі сонечки. Прекрасний день, чудовий зимовий сонячний день, прекрасна чудова погода. І в мене для вас неймовірні новини, дуже чудові. Перша новина: сьогодні під час богослужіння я бачила свою енергетичну структуру своїм близнюком. Вона надзвичайно красива, гігантська. І вона на землі приземлилась, як космічний корабель, і від цього пішли неймовірні хвилі світла, просто неймовірні, по всій планеті. Тобто Бог постійно показує, наскільки важливе зараз з'єднання з близнюковими душами, тому що ми, ну, ідентичні, ми підсилюємо один одного і проявляємося в Божественному дусі, тому що окремо ми не можемо проявити всю чистоту і повноту Божественного Духу, тільки своєю близнюковою душею. І кожен з вас, хто готовий, звичайно, в цьому втіленні зустрінеться з, такі, з такою душею, але, ви знаєте, я вже <laughs> неодноразово казала, до цього ви потрібні бути дуже-дуже-дуже енергетично вже готові і духовно вже на високому рівні, тому що, ну, інакше це не буде ще того результату, про який я говорю. Ну і не забувайте про те, що трансформація з близнюком набагато сильніше, ніж з будь-яким вашим маленьким аспектом. До цього так само мають бути дві душі дуже прокачані і готові. І сама головна новина, яка коли я налаштовувалась на Бога, сталося диво, через мій портал світла просто автоматично прийшла вся Україна, всі міста. Я бачила цей такий, знаєте, як, такий як чорний, чорно-сірий такий знімок, зліпок. Він перейшов наверх, його Бог забрав, і зверху завантажилось повністю енергетично, неймовірної краси Україна, нова Україна, міста. Такі світлові, різнокольорові, з такими неймовірними якимись космічними <clears throat> структурами, з фасадами, з такими башенками, тобто дуже-дуже красиві. І це було дуже неймовірно, тому що я знаю, розумію, відчуваю, ви так само, що це обов'язково реалізується. Звичайно, не раз-два зараз, прям, як багато, багато хто з вас хоче. Ми це реалізуємо самі через себе, ті, хто вибрав світло і жити, і бути з Богом, і новий світ вибрав. Ми з вами це побудуємо дуже швидко, насправді. Люблю вас, мої сонечки.